У ДЮСШ номер 7 з кульової стрільби Єва займається вже 4 роки. У перервах пробувала себе і у полденсі, проте надалі життя прагне пов'язати саме зі стрільбою, а в майбутньому стати тренером. А от поточна ціль дівчинки – вибороти призове місце на чемпіонаті України, який відбудеться у лютому наступного року.
Я вже багато років займаюся стрільбою, ну, професійно, так. Також ще займаюся малюванням та, ну, катаюсь, та це для себе більше. Моє основне заняття – це стрільба, тому я більш сфокусуюсь на цьому.
Взяти участь у міських та всеукраїнських чемпіонатах вдалося вихованцям і у нинішньому році. Тренери розповідають, їх вихованці завжди входять до десятки найкращих команд, а тепер готуються вибороти перші місця.
За цей рік ми виїхали на 4 чемпіонати України до міста Львів різних вікових категорій. І на базі 45-ї гімназії провели 2 чемпіонати міста. Найближчі змагання – лютий 24-го року, чемпіонат України серед юніорів.
Не заважають юним стрілкам тренуватися і постійні повітряні тривоги, адже всі заняття проходять саме в укриттях. Вправи у спортсменів стандартні: спочатку розминка, потім тренування в холосту, а далі вже стрільба по мішенях.
Певний час, певна кількість підходів, то залежить від підготовки вже кожного спортсмена. Далі вони стріляють, тренер визначає кількість пострілів, які самі завдання, вправи, то вже на індивідуальний підхід до кожного спортсмена.
У Запоріжжі тренування зі стрільби для дітей проводять у Хортицькому та Комунарському районах. Загалом у ДЮСШ номер 7 навчається сотня дітей різного віку. Набір триває влітку щороку. Усіх охочих від 10 років тренери запрошують на заняття. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.